А якщо я вам скажу, що цей beelink S E R вісім, S E R вісім на крутелезному процесорі A M D Ryzen сім вісімдесят вісім сорок п'ять H S з графікою сімсот вісімдесят M, який ще й у перформанс режимі може працювати на шістдесят п'ять ват T D P, це такий собі конкурент Mac Mini. По-перше, він конкурент у іграшках. <laughs> Коли мені кажуть, що Mac це там просто для всього, ні, давайте у Кіберпанк зіграємо, бо на цьому Кіберпанк можна зіграти, а на Mac Mini зможете зіграти Кіберпанк? Не зможете. Але він дуже-дуже схожий. Такий собі з алюмінію, дуже круті технології, дуже швиде-, швидка пам'ять і ще й ціна нормальна. Тож на каналі Технозон Україна з оглядом поїхали. А, знаєте, ми зараз на сторінці продавця, але, по-перше, підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди, а посилання розмістив у опис під відео на цей, у опис під відео на цей міні-ПК, саме на продавця, на, на, на нормального. А коштує він шістсот п'ятдесят баксів. Ви його побач-, побачите ближче, коли я буду його розпаковувати і тестувати. А, і вони відразу пишуть, що тут Ryzen сім вісімдесят вісім сорок п'ять H S. А що то за процесор вісімдесят вісім сорок п'ять H S? І чому він у тестах практично такий самий, як, а, трохи старий сім, е, Ryzen сім сімдесят вісім сорок H S? Бачите, тут в нас вісім на шістнадцять, ось, вісім ядер, шістнадцять потоків, а, ті самі п'ять і один гігагерц, кеш третього рівню, той самий шістнадцять мегабайт, той са-, ті самі чотири нанометри. І практично той самий, але не той самий. Тут є модуль штучного інтелекту для прискорення саме штучного інтелекту. Називається це все в нас діло A M D Ryzen A I, це серія процесорів, ві-, восьма серія процесорів. По дефолту сорок п'ять ват T D P, але тут можна у BIOS виставити перформанс режим на шістдесят п'ять ват. Ось такі, ось такі цікаві варіанти в нас є. І тут бачимо, що в нас є A M D Ryzen A I з дуже крутими показниками потужності. Но повернемось до самого Beelink. Що вони заявляють? Те, що вони нам заявили, що тут вісім ядер, шістнадцять потоків, хоча вони пишуть чотири один, це помилка, п'ять і один гігагерц, Wi-Fi шість вісімсот два A E, одинадцять A X, Bluetooth п'ять два і LAN на джей сорок п'ять на два з половиною гігабіта. Дуже крутелезна система охолодження M S C два нуль Cooling System, вони її навіть недооцінили, чи просто допрацювали після того, як зробили ці матеріали. Бо коли я його розібрав, подивився, там, по-перше, є пильна сітка, яка дозволяє нам, е, скажімо так, той пил збирати і викидати. І це в нас скорочує термін, скажімо так, обслуговування, бо ви Ну, воно не забиває саму систему. Ви просто відкрили кришку, почистили і все. І все, це, цього буде достатньо. Є два кольори. Потім далі в нас є Type-C U S B чотири Thunderbolt, де ви можете сюди під'єднати зовнішню відеокарту. Це нам такий дуже важливий варіант. Бачите, скільки вони тут охолоджувальних пластин зробили. Це ще не все. Давайте трохи нижче. А, в нас ес ес ді не гріється зовсім, пам'ять не гріється зовсім, і це ми підтвердимо за допомогою тестів, а, саме U A D шістдесят чотири. І хоча вони тут пишуть, що там сімдесят шість градусів вони досягли, хоча для цього процесу це зовсім не температура, бо це, ці процесори можуть працювати на ядрі сто градусів. Дивіться, сто градусів є. А, але це, це такий, такий аспект, що я не зміг досягти сімдесяти шести градусів. Тут дуже крутелезне охолодження, воно дуже тихе, я скільки не ганяв його у стрес-тестах, п'ятдесят один градус. Так, звісно, у іграшках, коли ти починаєш працювати з графічним ядром, то там може бути до, і до сімдесяти градусів температура, але я не досяг. Можливо, вони щось вже переробили. Є два режими, є збалансований режим і перформанс режим, і саме у перформанс режимі я отримував а, дуже непогані показники у іграшках. І зараз ми з вами подивимось, він дуже тихий, тихий, він, вони тут пишуть так. Вони тут пишуть, що, наприклад, у пабг шістдесят п'ять ват, сімдесят сім градусів до дев'яноста п'яти еф пі ес, і а, він буде лише тридцять п'ять децибел. Поясню, підтверджую, у пабг на нижньосередніх налаштуваннях ви отримаєте сімдесят п'ять дев'яносто п'ять еф пі ес. На середніх налаштуваннях це буде шістдесят сімдесят еф пі ес. На, на ультраналаштуваннях це буде близько п'ятдесяти шістдесяти еф пі ес, і це я підтверджую. сі ес го теж приблизно ті самі е, варіанти е, показників еф пі ес і такі самі варіанти показників е, температури. ер ді ен а три графіка, дванадцятиядерна два і сім гігагерц, Radeon сімсот вісімдесят ем. І тут вони вже там пишуть про підтримку різними додатками шту-, прискорювачі штучного інтелекту. Ну, наприклад, там у Zoom це прибирання е, вашого фону. Це теж відпрацьовує саме штучний інтелект у цьому процесорі, не сам процесор. Воно не навантажує процесор. Тут підтримка Кіберлінк, Luminar, Audacity, Magix, Topaz. А, тут в нас п'ять шістсот мегагерц, тридцять два гігабайта ді ді ар п'ять пам'яті можна поширити до шістдесяти чотирьох гігабайт. пі сі ай Express чотири ікс чотири, ну вони заявляють, і три дисплеї можна під'єднати через а, Type-C, через DisplayPort і через ю ес бі-шечку. Ну, звісно, усі додатки по типу Adobe Premiere, Adobe After Effects тут теж працюють. Я теж покажу, як працює Premiere, просто я працюю у Premiere, тому я вам теж це покажу. А самі інтерфейси ви подивитесь на розпаковці, дуже прикольний міні-ПК вийшов. Я пропоную зараз піти розпакувати саме цей міні-ПК, потестити, а потім зробити висновки. Переходимо. А хочете покажу, крутелезну річ. Я почну саме з розібраного цього міні-ПК. Це в нас Wi-Fi модуль, Wi-Fi шість ей ікс двісті ен джі ві. І знаєте, що в нього захищено а, таким чином, щоб контакти, щоб контакти у вас не відвалювались. Щоб у вас не відвалювались контакти, дивіться, ми ставимо цю річ і все. І у вас ось таким чином захищений Wi-Fi модуль. Тобто у вас не відвалиться нічого, у вас буде воно все правильно працювати, і він е, просто круто сидить. Бо оці штуки, коли відвалюються, це дуже погано. Тепер в нас ось такий ем два ен ві ем і диск на один терабайт. А, це Crucial, ми бачимо Crucial, такий самий, як і пам'ять. А, в нас пам'ять два по шістнадцять планки у двоканальному режимі. А, досить, досить непогана пам'ять. Тепер ми можемо встановити два модулі ем два ен ві ем і ес ес ді, як ми бачимо, і це ще не все. Давайте я його закручу і покажу вам саме прикол цього дійства. Так, закрутили. А тепер, дивіться, це все в нас, це все в нас е, ще й ось таким охолоджувачем закрито, як ви бачите. Раз і все. І воно ще й охолоджується. Це круто. Це круто. Давайте закрутимо. Тобто ми можемо поставити два ем два ен ві ем і диска під отакий охолоджувач з, з термоінтерфейсом. Прикольно все зроблено, це правильно зроблено. Поверху в нас ось така штукенція. Це в нас Dust фільтр, це фільтр від пилу. Дивіться, ми його теж вставляємо. Вони пишуть, що його потрібно обслуговувати через деякий час, він обслуговуємий. Тут вони пишуть, щоб постійно, регулярно ви прибирали пил. Чесно кажучи, сама по собі фраза «please dust regularly» – це досить, ну, така неправильна фраза. Нормально. І в нас правильно зроблена ось ця зовнішня кришка. Бо ви зможете, бо ви зможете е, отримати охолодження, бо, наприклад, у джі ті ар сім з початку продажу не було перфорації, і він мав де-, деякий нагрів саме із-за відсутності цієї перфорації. Тут все зроблено правильно. Зараз покажу інтерфейси цього міні-ПК, але сам по собі міні-ПК мені дуже сподобався усередині, і як усе зроблено, як е, реалізована можливість е, в нас апгрейду, такий собі, можна поставити шістдесят чотири гігабайти і можна поставити ще один ем два ен ві ем і диск, і буде просто крутелезно. Я вам відразу кажу, давайте це я, осе. Ставимо ніжечки, це не ніжки, а такі заглушки. Якість збірки просто прикольна. Класно. Він зроблений просто якісно. О, тепер.
Він металевий, дифузор охолодження, це радіатор, два ю ес бі, ще один ю ес бі, LAN R J сорок п'ять на два з половиною гігабіти, тут ю ес бі три два, тут в нас ю ес бі чотири, DisplayPort ейч ді ем ай, тут ми можемо виводити зображення, е, тут в нас, е, через, е, Type-C-шечку, тут в нас отвір живлення, попереду ще один три п'ять, тут три п'ять для навушників, і тут ще один три п'ять, ще одна Type-C-шечка і ще один, е, ю ес бі-шка. І, звісно, в нас кнопка живлення. Далі, в нас у комплекті ще ось такий блок живлення на сто двадцять ват. Також у комплекті в нас ще один ейч ді ем ай і більш нічого немає. Тому ми його вже підключаємо, налаштовуємо і тестуємо. О, ну ми почнемо саме з пабгу, поясню. А, бо у пабг в нас, бачите, який прикол. В нас тут є момент того, що ми зараз на середніх налаштуваннях, на повністю середніх налаштуваннях отримуємо близько шістдесят еф пі ес. Близько шістдесят еф пі ес спокійнесенько граємо. Зараз ми приземлимось і постріляємо ще, і ви зрозумієте. Ну, ми приземлились і бачимо, що в нас сімдесят-сімдесят п'ять еф пі ес. Зараз увімкну на максимальні налаштування, бо дуже хочу... Дивіться, яка плавність руху. Бо дуже хочу зробити... О, давайте зарядимо, бо дуже хочу зробити тест на максимальне. Те, що грати на ньому можна, це факт. Це факт. А те, що можна грати ще й прикольно, це ще інший факт. Давайте перезарядимо і пошмаляємо трохи. Щоб ви розуміли, у звичайному режимі він набирає приблизно там у такому режимі п'ятдесят, сорок п'ять, п'ятдесят еф пі ес. У такому перформанс режимі шістдесят кадрів. Спокійно п'ятдесят шістдесят тягає. І на цьому так дійсно нормально все працює. сімсот вісімдесята емочка. А ну давайте шмаляємо, шмаляємо. Ні, усе добре. Усе повністю добре. Нічого не лагає, у нас просідань немає по еф пі ес. шістдесят, п'ятдесят вісім, шістдесят, але не забуваємо у біосі увімкнути перформанс режим, там де, е, в нас є живлення. З пабгом все. І ось що цікаво, що той самий Horizon у перформанс режимі на тисяча вісімдесят пі у оригінальній якості. Дивіться, дивіться, це оригінальна якість така, як на PlayStation була, Original Preset. А, на дисплей Full ейч ді теж у нас показує результати більше тридцяти еф пі ес. Цього достатньо для комфортної гри. Те, що вище тридцяти еф пі ес, а, це дійсно комфортна гра. Будь ласка, жодних питань немає. А, чесно кажу, що у звичайному режимі ви, ви отримаєте тут не більше еф пі ес. Тобто в нас це, е, саме, е, у паб.
нормально показував перформанс режим. І у тому ж самому Counter-Strike два нуль спокійненько воно в нас перформанс режим додавав якоїсь потужності. Ну, бо тут ми бачимо той самий F P S, я просто грав вже той самий F P S, як і у звичайному о, оптимальному режимі, як вони це називають. сорок п'ять ват T D P, а тут він працює на шістдесят п'ять ват T D P. Але спокійно у Horizon я е, навмисно граю, ну, бігаю там, де дуже велика кількість е, оцеї трави, цієї травички, і, бо, знаєте, дуже багато якихось дрібних елементів, воно дуже-дуже сильно в нас на графіку впливає, саме на графіку, ось ця вся травичка і інші моменти. А, ну, давайте вийдемо і зрозуміємо, що це в нас забезпечує, ми ще пограємо, ми повернемось. А, все це в нас забезпечує процесор, і процесор в нас A M D Ryzen, ну, давайте в нас відразу запущу G P U-Z, для того, щоб ми з вами змогли подивитися, що в нас тут. C P U-Z, A M D Ryzen сім, вісімдесят вісім сорок п'ять, звісно, там той самий H S. А це в нас чотири нанометровий, на хвилиночку, шістнадцять мегабайт кеш третього рівня. Ну, вони пишуть сорок п'ять ват T D P, хоча перформанс начебто повинен бути шістдесят п'ять, але, ну, таке собі. О, якщо ми у бенчмарк його спробуємо забенчити, давайте bench C P U, ми бачимо досить сильну потужність, поясню. Якщо починати порівнювати і спробувати знайти якийсь процесор, який в нас відповідає, то у, саме у C P U-Z, то це приблизно Core ай дев'ять десять дев'ятсот K, десять вісімсот п'ятдесят K. Але там десятиядерні, десятиядерні процесори. І якщо брати вже там Core ай дев'ять одинадцять дев'ятсот K, той самий вісім ядер, шістнадцять потоків, то це десктопний на, на хвилиночку, то цей процесор його просто розриває. Але ми не можемо з вами орієнтуватися саме на цю потужність, бо ми повинні її акцептувати у AIDA шістдесят чотири саме у PhotoWorxx тесті. Там сама в нас потужна можливість, ну, виявляється, бо там використовуються ще й модулі штучного інтелекту, які в нас є. І поки в нас AIDA відкрилась тільки, ми з вами подивимось G P U-Z. D D R п'ять пам'ять, сто двадцять вісім біт, сто двадцять вісім біт шина. Ми виставили вісім гігабайт пам'яті, чотири нанометри. Більш нас тут нічого не цікавить, такий собі показник P C I Express ікс шістнадцять чотири нуль на ікс шістнадцять чотири нуль. О, начебто непогана вбудована відеокарта, але у тестах, якщо ми зробимо звичайний C P U Queen, е, самий звичайний тест швидкості, то ми тут будемо з вами конкурувати саме з процесорами Core ай дев'ять дванадцять дев'ятсот, але там трохи повільніша пам'ять, саме з Core ай дев'ять одинадцять дев'ятсот K, але PhotoWorxx який в нас реалізує роботу з графікою, ну, тобто він робить саме рендер цієї графіки, саме він відповідає за застосування штучного інтелекту. Сам процесор буде застосовувати штучний інтелект для роботи. І такі додатки, як Zoom та інші, вони теж будуть використовувати саме штучний інтелект там, для прибирання, наприклад, заднього фону і інших моментів. А тут в нас вийде, що він нас по роботі з графікою ліпше за шістнадцятиядерний Core ай дев'ять дванадцять дев'ятсот кей і трохи не дотягує до двадцятичотирьохядерного Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот кей. Це у роботі з графікою. Ми можемо з вами провести тест стабільності. Показує Даня з этого, з русской версії. Ну, пройшло деякий час, і е, справа у тому, що те, що вони там показували до вісімдесяти градусів, я не можу отримати. В мене виходить на плато п'ятдесят один п'ятдесят два градуси, я не можу отримати більше. Тут нормальне охолодження на алюмінієвий цей навіалій корпус, і в мене все добре. Тобто ні тротлінгу, нічого тут помічено не було. І навіть якщо брати три ді Mark, то е, середній показник для е, міні-ПК такого класу це, це там три тисячі двісті двадцять сім балів. У нас три тисячі триста дев'ятнадцять, він має ближче до найвищого балу, вище, ніж середній бал у виробничих поту-, потужностях для такого типу міні-ПК. І якщо казати про іграшки, Battlefield п'ять у тисяча вісімсот пі Ultra сімдесят плюс еф пі ес, Apex в нас буде сто двадцять плюс, джі ті ей в нас буде сто п'ятдесят плюс, ар ді ар два буде сорок плюс, і, наприклад, той самий Fortnite буде десь приблизно сто вісімдесят плюс еф пі ес. І, звісно, ви тут зможете подивитись і чотири ка ютубчик. Наприклад, зараз ми бачимо з вами чотири ка відтворення, ну зараз два ка, давайте перемикати на чотири ка, щоб ніхто не сказав, що ми там щось не то зробили. Давайте чотири ка, ой, це, це два ка шістдесят еф пі ес клацнув. чотири ка шістдесят еф пі ес, будь ласка, ідеально відтворює. Три дропи, ну там у нас є, знаєте що, там буде проскакувати, це сам інтерфейс відрисовки, е, цього віконця. Так, так винда сама по собі, е, збудована, шістсот шістдесят п'ять мегабіт зараз коннект, е, і, будь ласка, він відтворюється просто бездоганно. І для того, щоб це все працювало, то в нас ще й модулі ці мережеві повинні бути крутелезні. І я вам скажу так, LAN джей сорок п'ять шість і два з половиною гігабіта. Що на завантаження, що на вивантаження. Будь ласка, якщо я вимкну, наприклад, LAN джей сорок п'ять і під'єднаю, е, якусь із мереж, ну зараз два і чотири, давайте два і чотири закінчимо п'яти гігагерцовим, е, Wi-Fi тест. два і чотири в нас максимально я отримав триста мегабіт, триста двадцять, триста п'ятдесят у піковому значенні. Будь ласка, близько трьохсот, ну навіть перешагнуло триста мегабіт. Для два і чотири це ідеально просто. Це застарілий стандарт, і він у ньому працює просто-напросто класно. І скільки б я його не проводив, він буде показувати нам приблизно, е, однаковий результат. Давайте п'ять гігагерц вмикаємо, оновлюємо і стартуємо. І тут ми отримуємо теж у п'яти гігагерцовому стандарті, будь ласочка, півтора, ну практично було там підпікове значення, один і чотири гігабіта на Wi-Fi шість, це на завантаження. І на вивантаження ми бачимо один і три. Нема питань. І те, що тут ми не будемо тестувати, як він браузить, і інші моменти, звісно, бо це не потрібно для такого диску. Ну, наприклад, Кіберпанк. Ви думаєте, що ви не зможете грати у Кіберпанк на такому міні-ПК? Та зможете. І якщо піти у налаштування, у графіку, то ми бачимо середні налаштування, без, скажімо так, рейтрейсингу, але тут рейтрейсинг і не потрібен. Бо, чесно кажучи, Кіберпанк і так занадто потужна іграшка, вона дуже вибаглива до ресурсів, і ми з вами пробуємо середнє налаштування без рейтрейсингу. І тут та-дам, сорок три сорок чотири кадри. Вибачте, але це на цьому грати можна. Навіть якщо ви там, не знаю, що вони там хотіли б, максимальні там еф пі ес у сто, ні, тут такого не буде. Але те, що тут буде більше тридцяти еф пі ес достатнього для гри, це факт. І саме у Кіберпанк на середніх налаштуваннях. Давайте дочекаємось кінця тесту. І це сорок сім кадрів на секунду. Вибачте, але це в нас кіберпанк, ніфіга собі. І, наприклад, скільки б ви не тестували потужність вашого ем два ен ві ем і ес ес ді, ви будете перевіряти, наскільки він гріється. Він більш ніж на сорок два градуси в мене не нагрівся. Я скільки тут не тестував і скільки не робив. Давайте стартуємо тест і подивимось. Будь ласочка, тридцять чотири градуси закінчились, сорок один сорок два була максимальна, а швидкість у нас п'ять тисяч сто вісімдесят два прямого читання і чотири тисячі чотириста сімдесят сім прямої записі. Це дуже класні, класні показники для такого ем два ен ві ем і такої ціни. Тобто ми з вами маємо максимально швидкий диск, максимально швидкий ПК. А давайте ще перевіримо з вами, як тут можна мон-, монтаж відео робити. Бо я вже монтував тут і чотири ка, і Full ейч ді. Так, ви не отримаєте тут, скажімо так, рівня там якогось сорок дев'яносто, ні. Але те, що ви зможете тут монтувати нормально на предогляді чотири ка і Full ейч ді у однопотоковому, а чи Full ейч ді у багатопотоковому режимі, а, чи, наприклад, багатопотоковий чотири ка, але з проксі, то це факт. Будь ласочка, це готовий проект. Давайте я оберу там, де в нас є хромакей, і він відпрацьовує хромакей бездоганно. Просто-напросто спокійно, е, зможу працювати тут з графікою, з відео, звісно, з будь-якими графічними редакторами. Ну і з відеоредактором я тут працюю саме, е, я зупинив саме з Adobe Premiere. Ну, от, будь ласка, у нас тут деякі ще вставочки. А давайте ми подивимось, який воно дає нам вибір апаратного прискорення, G P U Acceleration через OpenCL, все працює. Ні, хлопці, з відеомонтажом тут питань немає, хоча це не самий потужний комп'ютер саме для цих цілей. Як і у ка ес, другий в нас тут буде приблизно сімдесят-вісімдесят еф пі ес у режимі потужності. Хоча і у звичайному режимі в нас теж воно буде не менше. Я спробував у всіх режимах. О, та куди ти пішов? Будь ласка, вісімдесят-сімдесят еф пі ес ви можете бачити на моніторингу ресурсів. Справ праворуч поверху екрану. Ой-ой-ой-ой, щось, щось там прилетіло. І це на високих налаштуваннях. І це на високих налаштуваннях. Я його теж прибив, так? Ну, тобто нормально так собі, я вам скажу. Грати можна. Грати не те, що можна, а потрібно. Ну, ми з вами отримали дійсно потужний комп'ютер, нормальний новий проц. Куди ти там, боже ж ти мій? Я не самий ліпший, не самий ліпший ігрок саме у Counter-Strike. <laughs> Я у паб граю дуже багато років. Там не така динаміка гри, там потрібно, скажімо так, виживати. А тут в нас, блін, да скільки ж можна. Коротше, хлопці, виходжу і роблю висновки. У якості висновків скажу, крутелезний, потужний, ігровий, холодний, і я його рекомендую, ще й непогана ціна. Тож, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все.